Давайте подивимося, яка ситуація зараз відбувається в регіонах. Росіяни вчергове обстріляли цивільну інфраструктуру Херсона. Сьогодні під ворожим вогнем опинився Корабельний район обласного центру. В результаті обстрілу пошкоджено житло, господарчі споруди. Деяке майно знищено повністю. Виникла масштабна пожежа, яку оперативно ліквідували рятувальники. На відео наслідки російського терору та історію людей, які під час обстрілу перебували на своїх подвір'ях і дивом не постраждали.
Воно почало щось трошки диміти. Я думаю, його побіжу, там його хоч тушити трошки, ну потихеньку, воно так розгоралося. І я тільки вибігаю, воно слідуще прилетіло сюди. Воно так прицеп розірвало, душу, то все розірвало і потім сюди в коляску. І воно як почало тут все полихати, там вже.
13 разів летіло і зривались десь дуже близько. А тоді оце раза три чи чотири у нас тут на балці. У мене фронтона нема, це посипалось, вікно розбите. Я осколків куча, землею засипало все, і хату, двері були відкриті, і в хату, і двір, все. Глянь, де воно, он яма яка, бачиш, що яка яма? Ось зовсім рядом. Такий страх, Боже, як тільки страшно. І підвал рядом хороший, а як же пробігти до його?